Загиблі діти та страшні моторошні кадри після нічного російського обстрілу. Ми зібрали всю інформацію по черговому масованому удару тут, в одному випуску. Я Юрій Бібік. Станом на годину дня відомо про чотирнадцять загиблих в Умані. Завали багатоповерхівки, в яку влучила російська ракета, продовжують розбирати, а кількість жертв з кожною годиною, на жаль, збільшується. Сьогодні рано вранці, поки люди тихо спали, Росія підступно завдала масованого ракетного обстрілу по Україні. Близько чотирьох ранку Україною почала ширитися масштабна тривога по всіх областях. Такий масований обстріл окупанти вчинили вперше після довгої перерви. Останній удар відбувся дев'ятого березня. Внаслідок обстрілу дві ворожі ракети потрапили в багатоповерхівку в Умані в Черкаській області. Також обстрілу зазнав будинок в Українці, це Київська область, друзі. Також приватний будинок у Дніпрі. Повітряні сили повідомили, що по українським містам вночі було випущено двадцять три ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. двадцять одну з них збили сили П П О. Окрім того, як стверджують у столиці, по Києву ще були запущені безпілотники. Для сьогоднішнього удару по Україні росіяни застосували ракети, які майже неможливо відслідкувати. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Ігнат. Процитуємо. Летіли з південного напрямку ракети «Іскандер-К». Це також крилата ракета, яка, в принципі, має такі самі техніко, тактико-технічні характеристики, як і «Калібр», але «Іскандер-К» – це ракета наземного базування, не балістична, а крилата. Саме ця ракета летить дуже низько, тому є проблема в її виявленні і ліквідації. Кінець цитати. Майже о шостій ранку начальник Черкаської О В А Ігор Туборець, Табурець повідомив про влучання ракети по місту Умань. Процитуємо. Маємо два влучання крилатих ракет в Умані, в житловий будинок і складські будівлі. Наслідки з'ясовуємо, на місці працюють усі служби. Кінець цитати. Через декілька годин в інтернеті з'явилося жахливе відео з будинку, який зазнав удару. Жінка, чию квартиру просто вщент рознесло, зафільмувала усі руйнування зсередини. На щастя, в сім'ї всі залишилися живі, утім помешкання повністю зруйноване. Дівчина в істериці розповідає, що всі члени родини посічені скалками, а в квартирі не залишилося вікон.
Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася. Суки, я вас ненавижу, ненавижу. Кацапів грьобаних, ненавижу, Боже.
Утім, не всім пощастило залишитися живими цього ранку. Наразі повідомляють про чотирнадцять загиблих, серед яких дитина трьох-чотирьох років. Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що в одному з під'їздів знищено майже тридцять квартир.
У цьому будинку практично знищений перший під'їзд. За попередніми даними, у цьому під'їзді проживали сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, з них двадцять сім повністю знищені. Кінець цитати. З-під завалів, за даними ем ве ес. Наразі врятовано більше двадцяти людей. Біля зруйнованих будинків тривають пошук-, пошуково-рятувальні роботи. На місці працює мобільний рятувальний центр швидкого реагування Де Ес Ен Ес з Києва і кінологи. Також залучені триста людей, серед яких поліцейські, медики, комунальники й інші. Біля зруйнованого будинку розгорнуто пункт надання допомоги населенню. На місці працюють психологи. Також масованої атаки зазнала Дніпропетровщина. Там військові з повітряного командування «Схід» збили сім крилатих ракет. Проте і там є жахливі наслідки. В Дніпрі зруйнований приватний будинок, загинула маленька дівчинка і жінка. Троє людей постраждали, п'ятдесятивосьмирічного чоловіка та п'ятдесятисемирічну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Міський голова Дніпра висловив свої співчуття родинам загиблих. Процитуємо. «Півночі не сплю. Високоточної п***и знову вбили в Дніпрі цивільних людей. Загинула молода жінка та трирічна дитина. Більше без коментарів». Кінець цитати. У місті вороже залізяччя зруйнувало й будівлю приватного підприємства. Там поранення отримала сімдесятирічна жінка. Внаслідок удару виникла пожежа. Втім, вогонь вже вдалося загасити. На Київщині, у місті Українка, постраждала одна дитина внаслідок падіння уламків російської ракети на житловий багатоповерховий будинок. В самому приміщенні пошкоджені кілька квартир. Загалом на Київщині сили протиповітряної оборони збили одинадцять крилатих ракет і два дрони. Про це повідомив начальник ем ве а Сергій Попко. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків в Оболонському районі столиці перебито локальну лінію електропер-, електромереж. Також пошкоджено дорожнє покриття, друзі. Жертв серед цивільного населення Києва і руйнувань житлових об'єктів або ж інфраструктури не зафіксовано. Президент Зеленський також висловив свої співчуття родинам загиблих і вкотре наголосив, що терор Росії триває. Цитуємо. Мішені терористів – мирні люди та об'єкти. Унаслідок ракетного удару по Умані пошкоджено близько десяти багатоквартирних будинків. На жаль, є постраждалі і загиблі, серед них і дитина. У Дніпрі обстріл забрав життя дитини. Цей російський терор має отримати справедливу відповідь від України і світу. І отримає. Кожна така атака, кожне зло проти нашої країни і людей наближає державу терориста лише до провалу і покарання, а не навпаки, як вони думають. Друзі, як думаєте, якою має бути відповідь України на цей масований обстріл? І чи має нести покарання кожен росіянин за смерть трирічної дитини, за посічені обличчя українців, за десятки зруйнованих домівок? Напишіть в коментарях. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!